Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі HabWOT News, і сьогодні знову нові бонус-коди. Четверта хвиля, яка буде відбуватися до 22 травня. Якщо ти хочеш встигнути активувати код, швиденько залітай в опис та натискай те посилання, яке ти хочеш активувати. Бонус кодів 5. Всі вони вже введені автоматично. Тобі тільки потрібно буде натиснути на посилання, авторизуватись та активувати код. Друзі, нагадую, що на каналі буде розіграш 3 прем-танків, 10 тисяч золота, а також буде битва блогерів українських стрімерів, яка також проведе декілька розіграшів. Тобто будуть проводити деякі стрімери розіграші. Тобі потрібно що зробити? Обов'язково підписатись на цей канал, влупити подобайку та натиснути дзвіночок на всі сповіщення від цього каналу, щоб не прогавити розіграш. Отже, друзі, активуємо бонус-кодик. Нам бонус-код дає багато чого цікавого, тому що насправді ми можемо сказати, що Wargaming зараз нам дає трішки, трішки, трішки бонус-кодів. А що ж ми отримуємо із першого бонус-коду? Я загальному активую завжди перший, тому що на ньому більше, більше всяких плюх. Отже, перший бонус-код нам дає 3 пудинги з чаєм, тобто 3 пайка, 3 штуки підвищена увага, інструкція для екіпажу та 12 штук британська фарба Color NA1, навчальний посібник Великої Британії. Та також Томас Фармер дає нам німецьку фарбу, шведську фарбу, американську фарбу та радянську фарбу. Тобто ці коди дають нам різні фарби та різні допайки. Отже, друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, обов'язково підписуйтесь, тому що насправді на каналі HabWOT News завжди новини як WOT Express, і вони працюють постійно. Як тільки вийшла якась новина, я відразу її вигружаю. Можливо, не сьогодні, а вже на наступний день зранку. Тому, друзі, всім дуже дякую за перегляд. До зустрічі в нових відеороликах. Пока-пока.